Ми вважаємо, що було три каби, які долетіли до міста Харкова. На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі. На жаль, чотири люди отримали поранення різної ступені важкості, вибите понад 200 вікон. Крім цього, постраждали лепи і декілька районів, Міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно 30 тисяч абонентів без енергопостачання. Робота наші комунальні служби, робота енергетики для того, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання для мешканців міста Харкова. Стан поранених як саме поранення? я так розуміє. Перезиском так перезисклом, бо дуже багато вибитих вікон, попередньо 200 вибитих вікон тільки в лікарні, крім цього, постраждали вікна в іншому районі міста Харкова, вибухова хвиля, і е, теж вікна потрібно буде вставляти. Але що стосується постраждавших, то так було поріз, е, е, стікал, але ж е, ці люди зараз переведені до іншого відділення лікарні і отримують допомогу. А можливо, вам відомо скільки тут було пацієнтів взагалі, для того, щоб показати? практично все, вся лікарня вона. Вона заповнена, бо це міська лікарня, яка користується попитом. І тут завжди багато людей і пацієнтів.